Вітаю вас! Нещодавно на російському пропагандистському ТВ знов відкрився портал з аду, і з нього вискочив Віталя Ганчев. Господи, господи Боже, вже забула, як він виглядає.
Чего на самом деле ждет население Харьковской области? Они ждут возвращения туда российских союзных войск, ждут там возвращения администрации, которая там стала наводить порядок.
По-перше, як людина, яка народилася в Харківській області, а саме в місті Куп'янськ, де цей Віталя Ганчев і засідав своєю безталанною сракою під час окупації, можу сказати, що я не жду, коли вся ця чмонська армія повернеться в моє місто. Я чекаю тільки, щоб їх відігнали настільки і так, щоб вони взагалі забули, як називається Харківська область і як називається місто Куп'янськ. По-друге, те, що Віталія міряв там думки людей якимось своїм статисметром, чи що, звідки ти знаєш, що там зараз думають люди? М? І він каже, вони чекають нашої адміністрації, яка там почала наводити порядок у період окупації. Віталя, під час окупації вивезти зерно з Куп'янського району – це порядок, вивезти будматеріали з Куп'янського району все на Росію – це порядок? Вивезти обладнання з підприємств – це порядок? Це ви так навели порядок? Чи може ви там щось збудували нове, чи щось цікавеньке придумали, якісь проєкти? Ой, Віталя, не пизди. Далі ця лиса башка заявляє от що.
Или они должны видеть и говорить все по-проукраински, по-проамерикански, или они враги.
Ну, по-перше, цей глупий чоловік не знає, що за правилами орфоепії російської мови, якою він розмовляє, не проукраїнський, а проукраїнський. А по-друге, проамериканська позиція – це що? Це типу вперед Лейкерс? In God we trust? Це що? Що він має на увазі? Ну це цирк. Або проамериканське щось – це права людини та основні засади демократії. Так це, в принципі, цивілізаційна дефініція, чого, звичайно, немає в Російській Федерації. Да, Віталь?
Это мы декларируем идею, то, что это все наше население, они для нас все равны, независимо от того, как они к нам относятся и что они о нас думают.
Для нас всі равны. Віталя, ти, походу, вивчив фразу і навіть не задумався, що ти мелиш. Ти розкажи це тим 400 людей, які сиділи по підвалах в куп'янській поліції, яких визволили вже ЗСУ під час контрнаступу Харківського. Ти це розкажи закатованому і вбитому викладачу медичного коледжу в Куп'янську. Ти це розкажи другу мого дитинства, якого шукали по Куп'янському району за те, що він був добровольцем ще з 14-го року на фронті. Ти це розкажи зниклим активістам, таким як Микола Маслій, якого досі не знайшли з початку окупації.
Ти це розкажи голові Тавільжанської адміністрації, жінці, яку тримали на підвалі та виводили періодично на розстріл, щоб залякати. Віталя, щось не сходиться, дебіт з кредитом. Не працює твої слова в об'єктивній реальності, не працюють. Розумієш? Це треба бути просто дебілом, щоб сприймати слова цієї дурної людини на серйозі. Ну це абсолютно... Фу. Далі Віталія дуже професійно, з точки зору міжнародного права, аналізує наш уголовний кодекс.
Статьи появились в Уголовном кодексе. Коллаборационизм. То есть они сами его не знают, как выговорить правильно, да?
Колабораціонізм. Колаборанти лавірували, лавірували, да не вилавірували.
И возбуждают уголовные дела. Но далеко не всегда они эти дела на самом деле возбуждают. Они просто похищают людей, мучают их, убивают.
Ці трагічні слова Віталія Ганчева підтверджує історія Ані Євсюкової, жительки Куп'янського району, яка під час окупації працювала в гуманітарному штабі «Єдиної Росії» з флагом Росії на груді, яку після деокупації спіймали статні сердиті СБУшники, відправили в суд, і суд так їй наказав. Таке покарання просто капець. Заборона займати державні посади, яку там кількість років. Все. І таких історій безліч, і потім ці люди стоять в черзі на українську гуманітарочку і вус не дують. Я просто хочу звернутися до тих людей, які ще вірять отаким продажним ментам, бо він був ментом колись українським, цей Віталій Ганчев. Протріть очі, вуха, зніміть шори російської пропаганди з себе та співставте просто факти в цій об'єктивній реальності. Не треба витрачати свій час на те, щоб навіть, як сказати, на те, щоб вірити таким людям, як цей Ганчев. Він просто пил, загублений і безперспективний.